Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, який розповідає вам про те, що Путін утік з Москви. Путін утік з Москви, Путіна немає в Москві, він терміново виїхав на Валдай, залишивши Курськ на призволяще, а це не в перший раз для нього залишати росіян і Росію на призволяще. Згадайте, катастрофа підводного човна Курськ, теракт в Беслані, коли захопили школу, коли Путін добу, дві, три взагалі мовчав. Згадайте інші такі події, які називалися ЧП в Росії, коли Путін мовчав. І зараз він блідий прокоментував події в Курську на Радбезі і терміново виїхав з Москви на Валдай, в свій бункер-резиденцію. Просто сховався. А в Москві генерали б'ються з ФСБшниками. Б'ються з ФСБшниками за владу, за контрабос, за грошові потоки, за те, що можна ще вкрасти в Росії. І саме головне, генерали зрадили Путіна, і холопи почали піднімати на нього голос, що доводить те, що Путіна в Росії немає. Сергій Марков, вірний холоп Путіна, людина, яка звіряче ненавиділа і ненавидить Україну, звинуватив Путіна, свого царя, у тому, що він винен у подіях в Курську. А генерал Гурульов, один з генералів Південного військового округа, колишній начальник штаба, сказав, що російська армія бездарна і непрофесійна. Путін утік на Валдай, Путін утік з Москви. Путіну залишилося бути при владі від сили ще 3 місяці. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.